Мене звати Марія, я працюю на посаді секретаря-референта за оголошенням. <laughs> Все просто, банально, за оголошенням. Це колосальна зміна професії. За професією я юрист. Після декрету вирішила спробувати, бо велику перерву мала. Перші дні в мене такі були, знаєте, як в холодну воду, тому що я прийшла і зразу в компанії якраз такий період був, що була перевірка. Це все було дуже швидко, дуже емоційно, дуже багато. Але я побачила, що це такий один великий механізм, коли навіть багато стресу, багато всяких таких нюансів, проблем, вони якось кучкуються і вирішують. Це щось нове для мене, і я зрозуміла, що це саме те, що може бути, що це такий суцільний механізм. Я, мабуть, перестала боятись говорити, перестала боятись говорити з різними людьми. І це такий переломний момент, коли ти дійсно можеш говорити. Ну, так як я ще не бухгалтер, <laughs> то, мабуть, переступити ту межу і все-таки почати вчити бухгалтерію повністю і вже повністю в ній розбиратись. Хоча, ну, якби вже якісь нюанси, моменти я знаю, але ж хочеться все-таки розібратися.